А особливим видом мистецтва є плакат. І от задумка така була, що в сучасному суспільстві якось мало в інформаційному просторі є тих культурних кодів, які символів, знаків, які е, підсвідомості закладають в нас відчуття патріотизму, любові до вітчизни в той час, коли ворог поширює інформаційні приводи для того, щоб зламати дух українців, і ми це відчуваємо всі. Тому цю ідею підхопила Софія Каськун, завдяки її цим творчим і натхненним рисам, і завдяки Українському культурному фонду, який дав підтримку цьому проекту, він був реалізований. Сподіваюся, що ви вже мали можливість побачити ці плакати, оглянути, ще оглянути. Задумався проект, що ще буде і надруковано в меншому форматі ці плакати, щоб їх можна було роздати в першу чергу по школах і навчальних закладах. Даю слово автору цього проекту Софії Каськун, яка більш детальніше ознайомить із проектом. Прошу.
Дякую. Слава Україні! Хочу подякувати пані Лесі Киричук, бо якби не вона, то проекту би не було. Ідея була її. Хочу подякувати усім художникам, які тут присутні. Це і Христина Валько, і Юрій Янаш, який активізував студентів. Подякувати Андрію Буднику, це є художник з Києва, який є студентами від перших днів війни, працює в інформаційному полі і створюють плакати, які мають як значення в цій війні, яка в нас все ж таки не лише на полі бою, а ще й дуже сильно за голови ведеться. Хочу сказати, що вирішено було робити плакат із цитатами відомих людей, цитатами, які би мобілізували насамперед на захист батьківщини. Для того, щоб Створити, ну, ну вибрати ті цитати, ну це ж не так просто. Ми вирішили зробити такий дискусійний майданчик, дуже широке коло. Вирішено було вибрати, ну, майже п'ятдесят цитат. Художники відгукнулися дуже активно. Я отримала десь так більше шістдесяти заяв. Але, напевно, не всі зрозуміли, в чим річ. І тому таким дуже строгим відбором ми вибрали двадцять сім плакатів, які тут демонструються. Представлені є художники з Києва, наймасовіші, з Харкова, зі Львова, з еміграції, із Берліна, з Лондона, з Одеси. Художники дуже різних рівнів. Це є і заслужені художники, заслужений художник України Андрій Будник, і його багато студентів, які, які лише студенти, але які вже зробили досить добрі роботи. Це викладач з коледжу Труша Христина Валько з її такими дуже цікавими авторськими плакатами. Цитати були використані різноманітні. Це і українських класиків, починаючи від Котляревського, Шевченко, Світличний, Олесь. Це і сучасники наші, Ратушний, Гліб Бабич, Павло Вишебаба, люди, які вклалися в оборону фізично, заплатили своїм життям в цій війні за українську незалежність. Я маю, взагалі проект планувався не лише як отака одноразова виставка. Всі, всі ці плакати є у файлах електронних, вони є в доступі відкритому, він буде оприлюднений. Є для преси менші, де можна використати в публікаціях, і є отакі от великі, які можна розтягувати, робити величезні банери. Також було надруковано набори вибраних лише десять. І зараз я шкодую, що я лише десять, треба було всі двадцять сім надрукувати, для поширення в різних просторах в молодіжному середовищі. Їх можна отримати, вони в нас є. Кажіть своїм знайомим, приятелям, вишлемо, доставимо, дамо, тому що воно зроблено для того, щоб бути поширеним. Дякую усім, хто забезпечив технічну сторону виконання того проекту. Дякую дизайнеру, яка розкішно це зробила. Дякую своїй сім'ї, яка мене підтримала. І дякую Музейним усім співробітникам і керівництву насамперед.
Добре, дякую.
Ну і насамперед дякую за ідею Лесі Киричук.
О, дякую.
Вона спеціалістом є в інформаційних війнах, вона це знає.
Та, Оль, ну це вже інша тема, давай.
Дякуючи їй, ми, ми змогли якісно організувати цей круглий стіл, обговорення оцих тез, обговорення оцих цитат, які були використані.
Ми тісно співпрацюємо з Збройними силами України, Львівський музей історії релігії, і посередником між нами і Зе Се У це завжди є Олександр ПРонюк, який має великий досвід, він завжди чудесний організатор, і завдяки його організації ми бачимо тут хлопців, які захищають нас, які захищали, яким ми дуже вдячні і низько схиляємо голову. Попри все, коли ми готували цей проект, ми, власне, з допомогою Олександра, пана Олександра ПРонюка, залучили широке доволі коло військових, які висували свої ідеї. Ми хотіли почути від них, які символи, які коди, які саме якісь алегорії повинні бути на таких плакатах, щоб добити до серця молоді. Вони це відчували, ми це активно обговорювали. Багато тут присутніх, ну багато, не багато, але ті, які були на цих наших круглих майданчиках. І, власне, завдяки цьому нас потім ми ці всі думки передавали художникам і вдалося це реалізувати. Ми ще хочемо також надати слово художникам, які втілювали ці проекти, і надати слово, запросити до слова Христину Валько, викладачку коледжу Труша і авторку цих проєктів. Прошу слова.
Та слава Україні! Я би хотіла тут коротку промову почати з хвилини мовчання. Дякую. Ем, ці плакати, які сьогодні мого авторства представлені на цій експозиції, вони є всі про пам'ять. Про пам'ять тих близьких людей, які загинули на фронті. Безумовно, ви не знайдете там складних візуальних композицій, які би говорили про втрату. Але якщо існує Бог, то він носить камуфляж мого покоління. І я дуже дякую пані Софії і адміністрації музею за те, що є такий проект, за те, що ми можемо говорити про те, що болить кожного з нас. Говорити про наші втрати, про наші сподівання на перемогу і говорити про те, що не так вже і просто. Ем, і знаходити слова через візуальні речі – це надзвичайно великий виклик. І я просто схиляю голову перед працелюбністю і стільки такою титанічною працею, вкладеною в цей проект.
Я дуже маю велику надію, що кожен, хто буде бачити ці проекти, ці чудові плакати з дуже влучними і метафоричними фразами, він замислиться або навіть зробить якусь таку паузу і переосмислить абсолютно все те, що є в ньому всередині. То я дякую кожному, хто знайшов цей час, а найбільше дякую кожному, хто зараз боронить Україну, а всім тим, хто зараз тут є поруч, хто залишився тут і хто далі продовжує працювати на благо України. Я вам дякую.
Я вже майже була оголосила пана Олександра ПРонюка.
Дякую, Олександр.
Ви не чули всі ті гарні слова, які я говорила.
Так. Чи потрібен нам плакат сьогодні? Коли є інтернет, коли є телебачення, коли є друзі, які тобі якісь ролики показують в тіктоках або якісь там фотографії, створені своїми силами. В моєму розумінні, що так. В моєму розумінні, що це е, такий генокод українця. Коли ти йдеш по вулиці і бачиш плакат, як йдеш по проспекту Свободи, спускаєшся в підземний перехід, а там дякують армійській авіації, що вони доставили боєприпаси на нуль. Тобто, де хлопці стоять і захищають мирний спокій українських громадян. І ти вже розумієш, що це особлива шана тим хлопцям, які ризикують своїм життям і добувається, добирається всіми можливими методами, своєю майстерністю до цього нуля і виконують свої завдання. Чи потрібні нам такі плакати були у двадцять другому році? Пригадайте, коли там було російський корабль, іди кудись там. Чи були такі чутливі, і вони кожного українця заставляли серце частіше так, що воно стукало і, можливо, навіть в когось і пробувала сльоза. Чи потрібні нам зараз плакати? Так, потрібні. Давайте так цинічно глянемо, зайдемо в будь-яку державну установу. Установа повинна виконувати свої функції, свої завдання, але крім інструкцій, коли такого бюрократичної процедури, там немає душі. А там, де немає душі, там немає життя, тому що це відповідно з чимось і для чогось. А коли немає душі, в моєму розумінні, там немає і перспективи якоїсь роботи. І тому, чи це має бути якась адміністрація, чи це має бути військова частина, чи ті ж, якщо тут стоять хлопці військові, вони знають, що зайдуть, побачать, що там статути висять, кримінальний кодекс, скільки кому за те, що хтось кудись кудись піде, не туди гляне і тому подібне. Якщо вже є нормальні вищі емоції, можливо, цей вірш, а можливо, там якийсь е, рядок хлопчина чи дівчина, чи мужній чоловік, вже дорослий чоловік згадає і десь використає при тому, коли буде розмовляти з собі подібними або десь просто з цивільними. І тому, в моєму розумінні, ви зробили титанічну працю. Тому я вам дуже вдячний від імені військових і сподіваюся, що у вас ще будуть далі такі цікаві проекти, які будуть матеріалізовуватись в наше військове життя і в життя нашого українського народу.
І також велику допомогу надав Юрій Янаш, викладач кафедри дизайну, кандидат наук, викладач лісотехнічного університету. Запрошую до слова.
Дякую.
Організували, власне, завдяки пану Юрію Ямашу вдалося організувати і студентів, і залучити їхню таку на творчу працю.
Я коли звертаюся до своїх студентів і пояснюю завдання, а плакат – це є дуже потужна зброя. І е, я дивлюся на обличчя своїх студентів, і я бачу такі ж самі юні обличчя, як дорогі воїни, е, сьогодні я бачу вас. Низький вам уклін, величезна подяка. Я е, не буду розповідати зараз, і щоб то не було повтору, я слово передаю е, завідуючому кафедри дизайну лісотехнічного університету професору Прусаку Володимиру.
Запрошуємо.
Підстава. Але гарно. Ну, не знаю, це... Ми не сприймемо це як підхильний марш якийсь, так? Я Юру дуже поважаю. Юрій Янаш – це сподвижник. Він спочатку е, того, як розпочалася війна, він такі проекти втілював не лише в нас в університеті, а й намагався показати їх і за межами Львова, і по Україні. Він і в екологічні плакати включався, і в плакат проти війни. Цей проект їздив по кількох країнах за кордоном. Ми там показували, люди, дивіться, що в нас робиться. Студенти на плакатах показували те, що відбувається. І ви знаєте, ми розуміємо, що саме така форма графічного дизайну, вона є дуже дохідлива. Воно навіть більше, ніж слово деколи дістає когось. Хтось не хоче чути пісню, хтось не хоче чути вірш, але те, що він бачить, він його бачить. І від цього вже ніяк не відвернешся. Тому всі ті форми зараз надзвичайно важливі, форми того, як ми промовляємо до світу, як нас почують. От, тому я також надзвичайно вдячний йому за участь у вашому проєкті. Це все на часі, це все надзвичайно потрібне. І е, ми будемо по можливості ще сюди приводити своїх студентів, щоб вони дивилися на ці речі і робили подібні і ще краще. Всім організаторам і Юрію я дякую за такий захід. Е, також військовим, майбутнім військовим Також велика вам дяка за те, що ви обрали навчальний свій заклад для того, щоб стати захисниками нашої країни. Надихайтеся цим і розумійте, що від вас сьогодні залежить доля нашої України. Слава Україні!
А зараз я всіх запрошую в зал. Там ще Софія покаже ті плакати, які надруковані. Ну і музичний супровід – це також мистецтво.
Текстом, за висловом, за виразом. Вони в зручному форматі А три, їх можна експонувати в різних просторах, на різних площинах. Якщо вам цікаво, якщо ви маєте де це поширити, запрошую собі взяти, але тут обов'язково записатися. Дякую усім, завдяки кому ми можемо збиратися, можемо спілкуватися, взагалі, завдяки кому ми можемо жити. Слава Україні!